Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну із найцікавіших тем – це про секс у стосунках. Чи дійсно він настільки важливий, тому що це ж не базова потреба, це не те, що їжа, вода, без чого ми не можемо прожити. Без сексу ми абсолютно можемо прожити. Але щороку розлучаються тисячі пар через відсутність сексу. До мене дуже багато звертаються пар на психотерапію саме через відсутність сексу. Чому так відбувається, давайте розбиратись. Чому все ж таки секс – це не базова потреба? Якщо ми згадаємо піраміду Маслоу, там дійсно секс не на першому місці. Наш організм, він може нормально функціонувати без сексу. Але, одне але, тому що секс – це не просто фізіологія. Це про зв'язок, емоції та довіру. Для багатьох пар це про продовження розмови, це про особливий зв'язок, це про особливий прояв любові. І коли цього всього немає, відчуття в парі відчуження. І тому, коли немає сексу в парі, це призводить до конфлікту. Тому що в гру вступають психологічні фактори. І які саме? Перше – це відчуття відчуженості. Тому що коли один із партнерів не проявляє інтересу до сексу, інший партнер починає думати, що він недостатньо привабливий або взагалі не потрібний. Друге важливо – це відсутність близькості. Тому що в сексі саме ми формуємо емоційну близькість, формується довіра. Якщо цього немає, ми постійно вибудовуємо бар'єри. І, до речі, дуже часто жінки, які не можуть отримувати оргазм, це якраз про постійний контроль. Вони вибудовують бар'єри, тому що вони себе таким чином, знаєте, постійно захищають. Захищають від того, щоб їм зробили боляче, щоб їх не оцінювали, тому що їх можуть відштовхнути. Ну і, скажімо так, все це просто через страхи, але може людина будувати самостійно ось ці от бар'єри, а може пара створювати самостійно ці бар'єри саме через відсутність близькості. І третє, найважливіше – це невирішені конфлікти, тому що якщо між парами немає нормального спілкування, це сто відсотків потім ви побачите в сексуальному житті. Буде виникати таке питання, чому у нас немає сексу, що коїться, як нам це покращити, а проблема буває дуже часто, до речі, в спілкуванні. І тут взагалі важливо зрозуміти, що ми не говоримо абсолютно про кількість сексу, тому що це може бути абсолютно різна кількість сексу. Для когось норма раз на місяць, для когось було б добре раз в день. Так чому ж все ж таки люди розлучаються? Саме через відсутність сексу. Тому що коли немає сексу, немає емоційної близькості, йде крах довіри, Є відчуття відчуження один від одного, і так, до мене приходять на терапію і кажуть, що ми живемо як сусіди, ми зовсім не пара. І, звісно, це приводить до чого? До зради, тому що кожен почека-, починає шукати, ну, щось краще на стороні. Приходить розчарування, і дуже часто я помічаю те, що одна із сторін, одна із пари просто перестає через розчарування працювати над стосунками. І, зрештою, ось так от поступово пари йдуть на розрив, на розлучення. А наразі, як ви можете помітити, в минулому році занадто багато розлучень. Тому без сексу, звісно, можна прожити, але без спілкування прожити стовідсотково не можна. Якщо наразі ви маєте проблеми в сексуальному житті зі своїм партнером, то з чого варто почати, так це поговорити. Я, до речі, створила вебінар «Сексуальні фантазії та як подолати нудьгу у стосунках». І там дуже багато інформації, як правильно говорити, як вийти з кризи у стосунках, як вийти на новий рівень в своєму сексуальному житті. Тому я стовідсотково даю вам гарантію, що вам буде однозначно корисно. Я, до речі, залишу посилання. Що ще може вам допомогти? Звісно, це звернутися ще за консультацією, тому що не завжди ми бачимо свої проблеми і проблеми партнерів. Ми завжди більше говоримо про свій біль, а тут що варто зробити? Почути іншого, навчитися чути іншу людину. Тому спеціаліст однозначно допоможе просто швидш, швидше пройти цей період і не призведе, звісно, до розриву. Ще важливо, згадайте, що взагалі вас з'єднувало. Чому ви з цією людиною наразі? Звісно, ви однозначно знайдете щось хороше, тому варто про це згадати і щось зробити для того, щоб повернути цей емоційний зв'язок. Звісно, секс – це не саме головне у стосунках, але це саме той пазл, який створює гармонію. Тому не соромтесь говорити про секс, не соромтесь говорити про свої бажання, про свої фантазії, тому що це саме той пазл, який зберігає ваші стосунки. Якщо вам відгукується ця тема, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Якщо ви хочете, щоб я якісь деталі з цього відео розкрила, пишіть мені. І, звісно, підписуйтесь, тому що буде багато цікавих відео.